Готуємо туніську страву з фрикадельками. Спеції для фаршу. Это м'ята, тертий часник, куркума, паприка, звичайна, сіль, табель і чорний мелений перець. Ви запитаєте, що ж це за спеція така табель? Це суміш прянощів із вишуканим середземноморським ароматом, основним інгредієнтом якої є мелений коріандр. До речі, спеції я от зберігаю ось в таких герметичних пакетах. Усі ці спеції відправляємо в наш фарш і хорошенько перемішуємо. Формуємо тюфтельки невеличких розмірів. Потім відправляємо їх в гарячу олію, підсмажуємо з двох сторін і достаємо. А в цю олію підуть у нас томати різані, томат-паста та харіса. В соус додаємо тільки табель, а потім зелений гострий перець. Перемішуємо і додаємо консервовану білу квасолю, заздалегідь добре промиту. Далі в соус відправляються вже готові наші фрикадельки. Тушимо десь пару хвилин і додаємо десь пів літра гарячої води. Готуємо соління. Їх потрібно добре промити проточною водою від солі. Цибуля, морква, цвітна капуста, два види перців червоні і зелені, оливки. От всі ці помиті соління відправляємо в наш соус. Невеличкий огонь і десь ще хвилин двадцять-двадцять п'ять це буде все готуватися. І ось туніський солений соус готовий.